Вітаю на нашому каналі. До вашої уваги рубрика «Наша домівка. Планета Земля». Усі відео тут створені для того, щоб нагадати те, що ми дуже часто забуваємо, на якій же ж прекрасній планеті ми живемо. За останні п'ятдесят років людина знищила дев'яносто відсотків усієї великої риби, сімдесят відсотків світових лісів, понад сорок п'ять тисяч озер, двадцять п'ять відсотків видів тварин. В цьому відео зібрана лише частина найпрекрасніших водоспадів планети. Ніагарський водоспад, Канада. Напишіть в коментарях, хотіли б ви так зустріти ранок. Зворотний водоспад Нанегат, Індія. Природний феномен – водоспад, який тече знизу вгору, точка зіткнення стихій, яка здатна здивувати навіть найдосвідченішого глядача. Таких перевертнів у світі кілька, і їхня поява науково пояснюється. Водоспад Хуангошу, Китай. Той самий водоспад, який занесений до книги рекордів Гіннеса. Цей водоспад найбільший у Китаї, а разом із дванадцятьма сусідніми він формує найбільшу групу водоспадів на планеті. Водоспад Шипіт, Україна. Водоспад Шипіт – найкрасивіший водоспад Закарпаття, розташований біля підніжжя гори Гемба, що у селі Пилипець. Водоспад з неймовірною силою, спадаючи з чотирнадцятиметрової висоти, розсиплеться об каміння, розхлюпуючи навколо себе бризки води, які миттєво застигають від зимового холоду, перетворюючись на зимові скульптури. Водоспади Данс Рівер, Ямайка. Водоспади такого типу, як Данс Рівер, геологи називають живим феноменом. Вода з підземних джерел багата на кальцій і сама собою намиває тераси в руслі. Крім того, Данс Рівер – одні з небагатьох у світі вапнякових водоспадів, які скидаються прямо в море. Пройшовши водоспади, річка впадає в Карибське море в західній частині прекрасного пляжу з білим піском.
Підводний водоспад острова Маврикій знаходиться за сорок кілометрів від столиці Порт-Луї, південно-західна частина. Незважаючи на назву, він не має нічого спільного із загальноприйнятим поняттям, тим часом говорити про нього інакше буде просто неможливо. Розглядаючи фото підводного водоспаду на Маврикії, важко повірити, що це не більше, ніж оптична ілюзія. Згідно з численними дослідженнями геологів, головною причиною її появи є своєрідний рельєф, утворений кораловими рифами, покладами піску та відкладеннями мулу. Крім того, там спостерігаються сильні течії, вони постійно переміщують масу по океанському дну і утворюють із неї хитромудрі вихори, струмені та каскади. Водоспад Куангсі, Лаос. Це диво природи, добре відоме своїми приголомшливими бірюзовими водами, що спускаються каскадом з вапнякових ярусів в оточенні пишної зелені. Не дивно, що це місце є обов'язковим для відвідування всіх, хто їде в Лаос. Водоспад Дудхсагар, Індія. Для корінних жителів цей водоспад – священне місце. У водах можна змити гріхи, нагодувати мавп, поліпшити карму. Також це відпочинок та спілкування з природою. Водоспад Сальто-дель-Агріо, Аргентина. Склад води включає залізо та сірку і змушує каміння фарбуватися в різні відтінки оранжевого, червоного, жовтого та зеленого кольорів.
На цьому у мене все. Збережемо нашу планету нащадкам. Дякую за увагу. Нехай щастить!